В різдвяно-новорічний період особливо хочеться бути поруч із рідними. А якщо вони на відстані, як віднайти опору сім'ї і родини? Поговоримо сьогодні на каві з психологом. Ми з вами на каві з психологом. Сьогоднішня гостя Анастасія Вербська. Настя, вітаю.
Вітаю.
У нас є унікальна можливість зараз доєднатися до наших глядачів під час Різдва і побажати їм добра, миру, злагоди.
Так.
Що би ти додала?
Кожній людині в новому році почувати багато затишку, сімейного тепла і відчуття, як вдома, де б ви не були.
У нас сьогодні і тема така особлива про те, що близькі люди для нас – це наша опора. Але відстань, особливо зараз, відіграє роль такої втрати цієї опори. Так? Тобто ми знаємо, що близькі є, але вони не поруч. І от як залишитись з ними на одній хвилі, так? З відчуттям, що вони є. От як зберегти ці сімейні цінності, коли розділяє відстань?
Коли ми живемо далеко від наших близьких, від родичів, від друзів, ми відчуваємо самотність, тому що на відстані ми втрачаємо зв'язок з близькими людьми, а також власну ідентичність. Бо коли ми живемо в своєму рідному місті, ми знаємо, хто ми, якого ми роду, знаємо, як до нас відносяться. А коли ми їдемо далеко і втрачаємо ці всі зв'язки, ми можемо відчувати себе обрізаним від нашого середовища, можемо відчувати себе самотнім, адже ми втрачаємо відчуття приналежності до якогось середовища. І емоційна підтримка близьких виконує дуже важливу регуляторну функцію, тому що якщо ми можемо підтримувати контакт на відстані, наші близькі впливають на те, щоб ми відчували менше тривоги і менше депресивних симптомів під час різних криз. І коли людина живе далеко від близьких людей, вона справді втрачає опору, одну з дуже важливих опор в її житті. І було б дуже добре, якби ми сьогодні змогли побільше поговорити про те, як людині ці опори підтримувати, на що спиратися і як допомогти собі зробити своє життя трішечки кращим, де б ви не були.
Ти знаєш ці рецепти, скажімо, тому ділись. От з чого варто почати, якщо така ситуація виникла? Як наблизитись?
Спочатку так. Спочатку важливо усвідомити, що мені не вистачає підтримки, мені не вистачає спілкування. І домовлятися з близькими, запрошувати їх це спілкування будувати. На що ми маємо спиратися? Маємо спиратися не на кількість, а на якість в першу чергу. Це спілкування має бути емоційне, емпатійне і стараємось бути підтримуючими. Якщо я кажу, що мені самотньо, і прошу конкретно підтримку, послухай мене, будь ласка, 10 хвилин, якщо ти можеш, просто мене вислухай. І задавай мені якісь запитання, до прикладу. Бо якщо ти мені будеш казати, угу, зрозуміло, я не буду відчувати себе підтриманою. А якщо ти будеш уточнювати, коли щось тобі розповідаю, я буду відчувати твою включеність, що ти поруч зі мною, що тобі не байдуже.
Соцмережа і має як позитивні, так і негативні наслідки, тому що вона транслює настільки гарну картинку, здебільшого, так?
Угу. Так.
Настільки гарну вилизану картинку, що можна впасти, мені здається, в ще більш апатичний стан, ніж було до того, як ти відкрив і подивився, як добре в інших сім'ях, тому що от в них реально все добре.
Так, якщо я сижу сама, поруч немає близьких людей, я дивлюся, як в соцмережах люди святкують всією сім'єю, всією родиною, бачу тепле середовище, я відчуваю, що я не маю цього. І через це мій стан може погіршуватися, може відчувати пустоту всередині, відчувати себе самотньо, може підніматися тривога. Я можу заздрити людям, які мають таку можливість, а я її не маю. Тому важливо спиратися в соцмережах, ставити спочатку ліміти, скільки я взагалі вживаю такого контенту, і переключати фокус уваги на спілкування з близькими, які в мене є. Для цього що ми можемо робити? Ми можемо створювати чати, канали, канал для сім'ї, канал з друзями, в якому ми ділимося своїми відчуттями. Може бути, що ми туди скидаємо якісь побутові свої частинки нашого життя, ділимося маленьким, і людина поруч, яка в соцмережах поруч, вона відчуває себе присутньою в моєму житті, і я відчуваю, що вона присутня для мене. Ось, і коли ми маємо такі чати, в яких ми спілкуємося, крім цього, ми можемо домовлятися про зустрічі по відеозв'язку. Найкраще робити це як опору, яким способом? Ми домовляємось про конкретний день. До прикладу, ми з тобою щоп'ятниці будемо зідзвонюватися ввечері. І це буде нашим з тобою ритуалом. Коли ми з тобою сідаємо, Розділяємо вечерю по відеозв'язку, або ділимось з тобою святковими нашими листами музичними, разом слухаємо музику, або навіть дивимося разом фільм. І таким чином ми стаємо вже пов'язані набагато більше, ніж до того.
Це не створює ж ілюзію присутності. Ми ж десь глибоко в душі розуміємо, що це неправда. Ми наче хочемо, але це неправда.
Тому важливо спиратися на якість, а не на кількість. Коли ми в контакті, і я точно дивлюсь на тебе, я тебе слухаю. Мені важливо, що ти говориш. Я не пропускаю крізь вуха те, що ти говориш, а я включена в розмову, і мені важливо, як ти поділишся, який в тебе стан, чим ти живеш. Або ми можемо з тобою згадати якісь спільні спогади, які нас об'єднують, або ми можемо з тобою будувати на майбутнє якісь плани, і це ми будемо з тобою зв'язуватися вже наперед в майбутньому. Тобто ми можемо спиратися, ми з тобою зараз спілкуємося тут і зараз, можемо зв'язуватись минулим, про той досвід, який ми проживали з тобою разом, подивлятися фотографії, я тобі можу скидати щось дуже тепле і цінне, або ти мені скидаєш. І коли ми плануємо про майбутнє, ми підтримуємось дуже, що це точно не остання наша з тобою розмова, не остання зустріч. Ми плануємо щось спільне і тепле. І коли ми плануємо, ми будемо думати про те, що через 2 місяці в мене буде щось дуже приємне і тепле. І я буду щодня про це думати, і мене це буде гріти і давати мені кожного дня силу для маленьких-маленьких кроків, щоб справлятися з тим, що в мене є в житті.
От я хочу поділитися своїм таким цікавим досвідом листування. Ти поки смакуй лате з гарбузовим пюре, ти, здається, замовила. Так, значить, листування. І пам'ятають глядачі, я думаю, той час, коли були газети, не було інтернету, не було комп'ютерів ще. І я була маленька, мама купляла мені газети дитячі, і там була рубрика листування, друзі за листуванням. І я так переписувалася з кількома дітками. Так само, от я вже вміла писати, все, я писала сама листи. І це було настільки трепетно, вони ще в мене десь вдома зберігаються, як такий антикваріат вже, напевно, ну це ж стільки часу.
Угу.
І зараз це може бути не модно. Але в мене є подруга, моя однокласниця, вона в Іспанії. Маша, привіт. І навіть коли вже ми в соцмережі спілкуємося, все, був період часу, коли ми листувалися. Настя, це було настільки трепетно писати листа. Ти можеш вже тут і зараз відкрити чат і їй написати, що Маш, привіт, я там і там. І таке теж було. Але лист з листівкою, підписаною, Ну, це те, що можна от пощупати, і воно ще більше спрацьовує як ефект присутності, тому що от я тримаю це, я маю частинку її емоцій, вражень, спілкування в своїх руках.
Мене ж мурашки біжуть.
І мені це настільки цінно. От зараз, да, зменшилося спілкування в нас, але був період часу, коли ми на цих листах, як то кажуть, вивозили свої якісь, ну, такі <laughs> молоді, юні питання, не проблеми, нюанси, скажімо, та, переживання внутрішні. І ось це листування дуже важливе. І з подругою так само, з Настею, от коли вона їхала на канікули в іншу країну, вона писала листи мені, а я їй. Ну, це щось таке більше навіть, знаєш, ніж чат. Ну, зараз ми не змусимо людей писати листи, напевно, але там листівки. Хоча.
Це дуже важливо, тому що це дуже про життя. І коли ми спілкуємося в соцмережах, це наче в нашій голові. А коли ми отримуємо листа живого, там так багато емоцій. Коли ми читаємо, десь сльоза прямо з посмішкою просто, якась сльоза, так, аромат, там ж може пахнути ще парфумом людини, яка написала листа. Ми ж можемо адаптувати це листування вже ближче до сучасних реалій. Ми можемо відправляти листівочки, а хтось і продовжує писати листи, можемо відправляти подаруночки. І от я тобі відправила, ти мені, і ми з тобою зідзвонюємось по відеозв'язку. І ти відкриваєш подарунок, який я тобі відправила. Я дивлюсь на твої емоції, і я така щаслива від того, що ти зараз радієш від того, що я для тебе приготувала. Мені стає тепло від того, що ти зараз щаслива. І так само ти дивишся, як я радію від того, що я отримую від тебе щось дуже цінне. Це зв'язок. Це ж може бути дуже символічна маленька річ, але яка змінює стан людини і змінює відчуття всередині. Тому що якщо мені було сумно, я відчувала себе самотньою, то я після цього стану дуже наповненою. Наповненою і буду відчувати багато любові через контакт з тобою.
Тобто навіть оці традиції, якщо їх неможливо зробити ефект присутності, от вже ми фізично всі разом зібрались, відеозв'язок, як мінімум, може в цьому допомогти.
Так. Так.
Які ще традиції можуть зблизити, якщо от все ж таки відстань є? От мені здається, ми за таємного Санту ще з тобою говорили, так?
Так.
Теж коли от родина одна одній щось дарує, мені здається, це так мило, і в колективах це доволі часто практикують, а в сім'ї не впевнена.
Угу.
Але ж є родини, дійсно великі родини, там, де багато і двоюрідних, троюрідних, брати, сестри.
Угу.
Це ж така класна ідея.
І можна домовлятися про ідеї таємного Санти. Якщо це в родині, то родина точно пам'ятає якісь моменти з минулого, з дитинства, коли комусь щось сподобалося, маленьке, цікаве, і можна цим подарунком так багато спогадів теплих підв'язати, просто отримуючи щось дуже, те, що ми любили в дитинстві, якесь наше старе хобі. Цей подарунок, він відкриває теж з цими спогадами дуже багато контакту, що ага, людина пам'ятає, що я це люблю, людина пам'ятає, яким я був тоді. І це дуже цінно стає.
Як боротися з тим, що людина самотня просто тому, що її всі родичі близькі десь далеко, і відеозв'язок навіть не розглядається, скажімо, та, тому що не додасть. Можливо, є якийсь скептицизм трошки в людини, якби її це не рятує. Що робити? От коли навколо метушня, а ти усвідомлюєш, що ти один.
Важливо пробудувати собі цей період святковий з підтримкою до себе. Якщо я не люблю спілкуватися по відеозв'язку, це не означає, що я не можу спілкуватися іншими способами. Якщо я знаю, що мені стає пусто всередині, мені стає самотньо, я виділяю час на спілкування по телефону, якщо мені це підходить. Якщо не підходить, хоча б переписка, в якій я маю подумати, що я хочу отримати. Може, я хочу якось зв'язатися з людиною, своїм станом зараз, або хочу, щоб вона мене вислухала, або обговорити щось з минулого приємне, розділити. Окрім цього, ми можемо готувати для себе щось за сімейними рецептами і згадувати, як це було, запрошувати людей, які є поруч, знайомих, розділити це разом з нами, щоб не залишатись самотніми, але споживати ту їжу, яка для нас є дуже цінною.
А зараз дуже багато кіно, концерти, виступи артистів, театральні вистави. Мені здається, це теж допомагає. Тобто, якщо людина відчуває, що їй некомфортно лишитися вдома в цей день, коли, знову ж таки, навколо всі просто про це говорять, метушня, можна ж себе витягти туди, де для тебе будуть створені умови, ну, якщо не веселощів, то принаймні якоїсь іншої атмосфери, більш урочистої.
Так, таким чином людина може позбутися цієї ізольованості, бо в тому залі будуть люди, які теж цінують ті самі там колядки, до прикладу, які будуть повертати нас в минуле. І люди проживають, які сидять поруч зі мною, проживають схожий досвід. Можливо, в них теж немає можливості провести цей день з сім'єю, але вони сидять тут. І я така ж, як вони, я частина одного суспільства.
І коли я співаю, підспівую, хтось поруч зі мною співає, підспівує, вже стає набагато тепліше. І це відчуття самотності, воно потрошки розвіюється.
І от про все, що ми зараз говоримо, це все одно має бути з двох сторін. Тобто неможливо змусити людину іншу відчувати те, що і я. Якщо мені сумно, це ж не означає, що комусь теж сумно.
Так, якщо я прийду.
На жаль. Ну, там будемо відверті. Тобто те, що мені недостатньо, не означає, що людина, яка поїхала десь, її зараз тут немає, вона відчуває те саме.
Угу.
Вона може знайти інше оточення, переключитися цілком і, можливо, навіть віднайти себе там. Поки я буду тут відчувати, от що мені людини дійсно бракує. Тобто все має бути от на рівні, що ти відчуваєш те саме, що і я. Ми ж не можемо вимагати, відчуй, як мені тебе не вистачає, від іншої людини.
Так, тут є розділ відповідальності. Я можу повідомити тобі, що мені самотньо, і я хочу з тобою спілкуватися. І я зробила все можливе тим, що я сказала тобі про це. І було б найкраще, якби я ще сказала, яку конкретно я хочу від тебе підтримку, там, що я хочу, щоб ти мене послухала, або хочу з тобою поспілкуватися на якусь тему, або запланувати щось з тобою. А твоя зона відповідальності – сказати мені, що ти про це думаєш насправді. Хочеш, ти не хочеш, підходить, не підходить. І змусити я тебе точно не можу підтримувати цей зв'язок. Але я можу сподіватися, що ти його підтримуєш. А якщо ти не підтримуєш, то моя задача задовольнити цю потребу в іншому місці. Пошукати цю підтримку, не залишитися з пустотою всередині, а подбати за себе, як я можу зігрітися в контакті з кимось іншим. Чи є в мене хтось ще з друзів, з близьких, до кого я можу звернутися, або мені треба будувати там, де я є, нові опори, які будуть мене підтримувати.
Але тут і ображатися не варто виходить. Якщо я не запитала, не сказала про свої почуття, то ображатися на те, що там людина не телефонує, там, чи не пише, чи не відчуває того самого, то, ну, якби правильно, не варто.
Угу. Так, у нас взагалі в суспільстві є така ієрархія дзвінків, що телефонувати має внук або там дитина, батькам, бабусям, так.
А, тобто той, хто молодший, має телефонувати старшому, а
Так. А старший буде ображатися, якщо йому не зателефонували.
так, от як тоді з цим робити?
Повертати теж відповідальність. Якщо ти за мною скучаєш, то можеш мені зателефонувати. А я, коли заскучаю, зателефоную тобі. Тобто не я несу 100% відповідальності за наше спілкування, що тільки я маю тобі телефонувати, але й ти теж можеш телефонувати мені.
Ми можемо забувати за це, ми можемо нагадувати один одному про це, що ти теж можеш мене набирати.
Різний ритм життя може бути в людей елементарно.
Так.
В когось він починається в 9, в когось в 12, закінчується в 12 <laughs> або в 9, так?
Угу.
І, ну...
Так. Витримувати різність, що в мене один ритм, в тебе інший ритм, але ми можемо зустрітися з тобою, обрати якийсь час і цей час присвятити саме одна одній. Бо ритми різні, в кожного з нас насичене життя, але ось цей час ми з тобою відкладаємо всі справи і трошечки сконцентруємось на тому, як нам побути разом.
Настя, я дуже тобі вдячна за сьогоднішню теплу зустріч. Я сподіваюся, що ми, так знаєш, підсказали нашим глядачам, як можна відшукати родинну опору, опору з друзями, опору в сім'ї, якщо ви на відстані, якщо вам дійсно бракує людини, якої зараз немає поруч, і вона може вам відповісти, то яким чином це все налагодити? Тому що дійсно зараз такий період надзвичайно сімейних і затишних днів, різдвяно-новорічний, і хочеться, щоб мрії людей здійснювали, щоб те тепло їх наповнювало, але воно само не з'явиться, поки ми не попрацюємо над цим, правда ж? Поки ми самі не скажемо, як треба, щоб нам було добре, що зробити, щоб нам було добре.
Так. Ми обговорили так багато різних варіантів.
Що хтось обов'язково щось для себе знайде, я думаю.
Так. Кожній людині підходить щось своє. Можливо, не кожен варіант підійде конкретній людині, але прислухатись до себе, дослідити, що саме близьке мені, що мені відгукується, чим я можу користуватися, не просто аби це зробити, а от щоб прожити це і зв'язатися, і не відчувати більше цю самотність, відчувати більше любові всередині. Тому будемо бажати кожному знайти свій спосіб зв'язування і затишку.
Чудово, чудово і вам всім гарних різдвяно-новорічних свят. З вами була Кава з психологом. Скоро побачимось.